Всім привіт! Ви на каналі Reloader крапка com крапка ua, і сьогодні у нас буде коротенька рубрика, так би мовити, пілотний випуск, знахідка для релодера. І я знаю, що багато з вас полюбляють розбирати за допомогою от таких от кінетичних молотків, розбирати готовий неправильно зібраний патрон або міняти навіски, міняти, міняти кулю. От, і я знаю, що ви любите такі молотки. І раніше я завжди рекомендував вам R C B S, оскільки це цільнопластиковий молоток, і як показала практика, то ціль, з цільного пластику він краще і довше працює, ніж з металев-, з металевою ручкою і пластиковою, пластиковою верхньою частиною, оскільки там, де є металічні частини, вони на стиках з пластиком починя-, починають розслоюватись і, на жаль, молоток довго не служить. А R C B S, в принципі, доволі таки е, зручний варіант. Так, вони там не вічні, вони теж ламаються, але е, вони можуть служити набагато довше, ніж, ніж з двох різних матеріалів. Так от, для тих, хто полюбляє такі кінетичні варіанти розбору патрону, то можу рекомендувати, у Hornady є дуже крутий молоток. Е, крутий з точки зору ергономіки, оскільки, ну, по-перше, ручка в, в даного молотка, вона має гумове покриття. При тому таке, таке гумове покриття, що мені навіть з моєю здоровенною лапою, з довгими пальцями дуже зручно його тримати в руці. Молотити можна сильніше. І для зручності ще додано, так би мовити, гумовий накат на кришці. А це означає, що, ну, набагато буде приємніше працювати. І що важливо, що теж, якщо бачите, то біля ручки у нас тут набагато товстіший пластик, ніж в R C B S. А це буде означати, що, ну, от в цьому місці, якщо користувалися, користувалися даними видами молотків, то ви знаєте, що в цьому місці вони вразливі і, в принципі, можуть поламатися, або вони можуть поламатися десь в цій частині. Так от, просто порівняйте, наскільки тов-, більш товстий у нас Hornady молоток. Тому він подає надії, що буде працювати набагато довше, ніж всі інші молотки. Тому, хлопці, звертайтесь, будемо завжди, завжди раді допомагати вам з дуже класним інструментом. А я вам дякую за перегляд, донатьте на З С У і разом до перемоги!